<clears throat> Добрий вечір, шановне панство. Їли нутрії, я їх трохи настрахав. Якось незвично в такому великому вольєрі тримати лише двох нутрій. Ну, але що зробиш, як часи міняються, нутрії старіють, нутрії вибраковуються. І маємо то, що маємо. Маємо дві сім'ї. Ось стара, типа, вже сім'я, яку я 8 листопада рік назад створив. І фактично зі старої сім'ї осталася, бачите, одна самка і самець. Остальні самки були розформовані. Перша була по тій причині, що ось ця чорна самка, яка родила через 4 дня після першої, яка перша родила, почала відкусувати свою сестру і її малих. Вона дуже агресивно, а з другою самкою вони разом родили, і було все благополучно. От. І що далі? Сьогодні поступило запитання від глядача з ніком Одеський Бандерівець. Він питає мене, за скільки часу нутрія набирає 12 кілограмів. Тобто я говорю, що той самець, ось я його не знаю, коли важив десь, ну я його важив, чи як створював сім'ю. Не, то не як створював, видно, перші самки родили, і я його якось взяв, кинув на ваги, то було щось без 100 грам 12 кілограм. І ось той одеський бандерівець питає, за скільки часу <clears throat> набирає вагу самець 12 кілограмів. <clears throat> І так, для того, щоб нутрії, самці, будемо так, бо самка 12 кілограмів в мене не набирала. Максимальна вага самки, яку я забив за своє утримання нутрії, то було ось минулого разу. Останнє, як я пускав на м'ясо нутрій, то вона перший раз родила, а другий раз не родила. І я протримав тих 132 дня разом з її дочками, і вона пішла на м'ясо з вагою 9 кг 900 грам. От. А так в мене були самки, більше 8 кілограмів. Більше 9 я щось не пам'ятаю. Ну, але були самки такі, які родили. І тепер, як добитися максимальної ваги нутрій? Хто ставить собі такі запитання, то треба ставитися до того відповідально і ставитися ще, як ми вирощуємо, тільки створюємо сім'ю. Відповідне годування нутрій. Що я маю на увазі? Раціон. Раціон має бути для самок. Треба його вираховувати, давати протеїнові корми, все в міру. Бо знову годування самок при вагітності, щоб не приводило до біди через те, що ж самки зажиріли. А зажирівші самки, вони можуть взагалі потім не приводити. Дивіться, самець занюхує самку, я забрав малих, не знаю, вона вагітна, не вагітна, не знаю. <clears throat> І так, далі. Правильно годувати самок. Далі самки народили. Цікаве відношення. Може, я забрав самку, і вона ось, та як вона перестала годувати малих, може, вона буде в охоті. Можливо. І так, ми годуємо самку. Добре, самка родила. Також треба дуже відповідально ставитися до <clears throat> при народженні нутринят. Як самка тільки родила, потрібно їй дати багато протеїну, білок, будемо казати білок. Зробити так, як я роблю гранулу, ви даєте каші, наприклад, хто як годує. Потрібно збільшити, дати трохи м'ясокісної муки, дати трошки рибної муки, дати трошки того дріжджів. Ну, або інше, хто що має, хто що дасть. Чому? Для того, щоб самка, яка родила, вона мала дуже, ну, якщо вона, наприклад, родить вона 8 штук, 7, 8, ну, в кого як родить. Чим менше нутринят буде в приплоді, тим більше темпи росту будуть, тому що це кількість нутринят буде залежати від темпів росту, скільки вони вип'ють молока материнського, і так вони будуть набирати вагу.
Щоб максимально вони, нутринята, мали молоко, потрібно максимально годувати самку. Давати їй багато тих соковитих кормів, якщо то зимовий період ми їх маємо, літом, щоб був вільний доступ багато, наприклад, трави і вільний доступ до води в літній період, щоб у нас самка могла поїсти, попити. І тому що, як то сказати правильно, тому що кожний день, як ми правильно годуємо, то нутринята кожний день набирають свої максимальні прирости. Бо якщо ми, наприклад, навіть один місяць гірше погодуємо, не купимо ті корми, вони відстануть трошки в рості, а відстануть в рості, то вони вже й не наженуть то, що відстали. І при правильному годуванні, то ми можемо мати в місяць, ну, не можемо, я буду про себе говорити. Якщо самка родить в районі 8 нутринят, то самки, ще нагадаю, можуть мати 8 цицьок або 8, або... О, дивіться, який ми момент можемо зловити. Самець, напевно, буде парувати самочку, можливо. Самка може мати 8 цицьок, може мати 10. То теж дуже важливо, хто має самочки з 10, то, тобто одночасно зможе 10 нутринят годуватися. І таких самок, які мають 10 цицьок, їх треба взагалі <clears throat> відокремлювати і розвивати, щоб такі самки в вашому господарстві були. Бо то дуже буде залежати, я так думаю, від приростів молодняка. І тепер щодо приростів нутринят. Будемо рахувати самців, бо самки трошки повільніше ростуть, набирають вагу. По своїй природі самці є більші, за розмірами самки є менші. Буду говорити про своє господарство, якщо я правильно годую нутринят і пильную за самкою, даю їй рибне борошно, то все, що я вище перерахував, то а в мене чорна самка, чого я її тримаю, тому що вона досить молочна і вона досить-досить багато родить нутринят. Її мама по 10 мені приводила, і вона перший раз вони на двох самок 14 в одну ніч привели, зараз вона сама привела 11 штук. От. І відносно молочна, бо 12 штук, 11 штук в 2 місяці мали живу вагу всі, як я важив, десь біля 17 кілограмів, якщо всю живу вагу малих нутринят доплюсувати. І так далі. Нутринята, самці. Беремо про самці, бо самці приємно говорити, бо вони набирають вагу краще. От. Якщо є правильне годування, доступ до кормів, годівниця теж має, ну, що кожне нутриня має доступ до годівниці, що в них нема війни, щоб вони взяли ту гранулу чи чим ми годуємо кашу, то бо як буде недостаток корму або буде малий доступ до годівниці, то нутринята між собою будуть битися, жертися, і тим самим, чим більше є бійок в вольєрі, то ми будемо мати тим більше втрати ваги. І якщо от годівниця в нас велика, нутринята гарно ростуть, то самці набирають вагу в місяць приблизно кілограм. У мене був випадок, що один самець, я робив зважування, можете десь на каналі на початку, як я завів канал, подивитися, а може, то ще було до початку каналу, я вже не пам'ятаю. Ну, в мене один самець, коли я каші варив, то один самець один місяць набрав 1 кілограм 500 грам приросту було. Ну, але то був один місяць такий максимальний. То самець 4 місяці мав біля 5 кілограмів той. Так, далі. Тепер самці, як добре годуємо, в місяць набирають по одному кілограму. Приблизно. <clears throat> Тепер я веду відгодівлю самців максимально, ну так, плюс-мінус до 7 місяців. Чому до 7 місяців? Тому що в 7 місяців нутрія вже вважається дорослою, повнозрілою. І як я вважаю, що далі годувати то є нераціонально, тому що приростів може далі, кілограмових приростів після 7 місяців вже може не бути. По-перше, щоб були такі прирости після 7 місяців, потрібно кожного самця то, на мою думку, кожному самцеві давати, посадити його в окрему клітку, щоб вони між собою не воювали. Бо до 7, вже після 5-6 місяців вони вже починають битися між собою. Вони вже чують, десь є в приміщенні самка, яка гуляє, вони між собою б'ються, крики. Останній забій нутрії, то одного самця аж червона була спина. Так, він був меншого росту, його там кусали, і він там пищав, я думав, ну, були бійки в тому. От, щоб добитися таких максимальних, потрібно, щоб вони жили окремо, самці. <clears throat> Далі. Тепер треба знати, наприклад, що якщо самець має 1 кг живої ваги, то йому протягом місяця потрібно давати, ну не протягом, а слідкувати треба за вагою і збільшувати періодично кількість корму. В моєму випадку гранула треба з розрахунку 1 кг, на 1 кг живої ваги потрібно давати 30 грам гранули. <clears throat> Далі. <clears throat> Самець росте, росте і доростає до 7 кілограмів, то в 7-місячному віці самцеві вже потрібно 210 кілограмів гранули. 210 кілограмів гранули, ой, грамів гранули в сутки потрібно, щоб він далі продовжував жити, рости. Якщо самець набирає 10 кілограмів, то йому вже потрібно 300 грам гранули, щоб він підтримував своє життя і, можливо, ще прогресував в рості. Ось така динаміка росту. І через то я вважаю, що годування після 7 місяців воно є недоцільне, бо в 7 місяців, <clears throat> якщо ми його навіть кидаємо в сім'ю, то і сім'я, наприклад, велика, то самці переважно, як ми кидаємо в сім'ю, то вони гоняться за самками, вони можуть худати. І, напевно, ви бачили, хто нутрієводи підтвердить мою думку, деякі худають, деякі наоборот. Вони займають місце коло годівниці, не допускають самок і вони себе непогано почувають і то. Але для того, Тепер набирання ваги самцем. В принципі, самець протягом до 3 років може набирати вагу. Але вже після 7 місяців це набирання вже по кілограму може не бути. В принципі, до року може бути ще по кілограму, можливо. <clears throat> Після 7 місяців вже може кілограму не бути, вже може бути по 800 грам, по 900 грам. От. А в кінці самці можуть набирати вагу до 3 років. Далі. Якщо самець в сім'ї сидить, то він то набирає вагу, то скидає вагу, отак періодично. Тепер і літом, і зимою, якщо літом дуже жарко, <clears throat> і в мене от того року було дуже жарко, нутрії не хотіли їсти і пити, то і так, як мені один ще нутрієвод розказував, у нього багато на півдні, в нього багато тих самок, самців є, ну, нутрій має багато, була жара, і нутрії він почав давати високопротеїнові твариннові корми, була жара, нутріям вже як дуже жарко, то не до їжі, і то, що вони набрали при годуванні, вони скинули через жару. Зимою знову, як дуже-дуже холодно, нутрія теж не буде набирати вагу. Лише зимою при високих, низьких морозах, десь біля мінус 15 градусів, якщо трошки вони затягуються, то нутрії відстають. Самці, наприклад, так як я слідкував за тим і зважував, був такий період, що є в мене на каналі, були морози мінус 15 градусів, і самці 2 тижні їсти їли то, що положено, ту норму їхню, а приростів щось один самець на 100 грам дав приріст. Остальні були по нулях. Приростів зовсім не було, а за пів року, ой, за 2 тижні, що були морози, то вони нічого не переросли. Ну, приростів ніяких не було. Так що то такі ще нюанси по відгодівлі. Ну і ще немаловажне, якщо ми нутрієвод знайде самця, який має велику вагу, то є велика надія, якщо він буде його добре годувати, то він досягне великої ваги. Якщо ми купимо самця, батько в якого 6 кілограмів, і навіть ми будемо добре годувати його, не знати як, то той самець набере вагу, думаю, не більше 7-8 кг, якщо ми дуже-дуже. От. А якщо взяти самця, батько, який має 12 кілограмів, але ви ще будете годувати самця <clears throat> краще, як господар годує, поставили собі ціль добитися максимальної ваги нутрії самця того, то, звичайно, ви ще можете перевершити тих 12 кілограмів. Яку максимальну вагу я бачив самця? В мене того не було, я по інтернету. Одна людина, яке <clears throat> давно-давно я десь попалося відео, одна людина важила, то самець мав більше 17 кілограмів. Так що, ну, знову для самця я вважаю, що дуже великі самці, навіть ото 12 кілограмів, якщо вони зажирівші, то воно є зле. Він не є активний, не є дуже добре, коли самець має, що ви його дуже-дуже добре годуєте, і він має таку велику вагу. Тому що чим більше вага як в самки, так і в самця, приводить до того, що статева активність самця зменшується. От. І взагалі, перед тим, як самочок кидати до самця, якщо вони окремо вирощуються, то <clears throat> і вони мають дуже великі ваги, то добре навіть самок на 2 тижні, як мінімум, посадити на сінно овочеву того дієту, щоб не давати тихво, не давати гранули, наприклад, <clears throat> щоб самка перед тим, як пішла в парування, щоб вона трохи похудала. Все, дякую за увагу. Затягнулося відео. Всього найкращого. До побачення.